З днем перемоги, пані!
Yes, get on with it, please, yes.
Так, прошу, продовжуймо.
Неймовірно. Я маю на увазі, що квіти неймовірні.
These need to be briefer, these briefings.
Їх треба зробити коротшими. Брифінги.
Madam Chancellor, Corporal Zubak.
Пані канцлер, капрал Дзубак. Як вони тебе кличуть?
Not nice what they're calling you. Butchers.
М'ясник? У них є хороша людина, яка заслуговує на любов.
There's a good man in there who deserves love.
The Chancellor has a bit of an infatuation.
Канцлер трохи загралася.
He's not dangerous, is he?
Він безпечний, так?
Вона втратить інтерес, так завжди відбувається.
Гаряче.
А як на цей раз не втратить? Я би із задоволенням розбив їхні пики тим, хто робить вас слабшою.
Пані канцлер, не знімаймо рукавичок.
Keep the gloves on. This is not a confrontation.
Це не конфронтація, ми лише говоримо правду.
We're just saying what's true.
Це без сумніву незвична справа. Протести будуть тільки поширюватися.
Хочу більшого.
Вам належить мати більше. Твій народ постає проти тебе.
Your people are turning on you.
ММ, сядьте. Сів.
A piece of advice.
Можна пораду?
Why don't I just smash your face in?
Розбити твою личину?
Гадаєш, це допоможе?
You all need to be better at being normal.
Вам краще бути нормальними, тому що коли ви ненормальні, у мене відчуття, що ненормальна я, що змушує мене не довіряти вам і бажати вам смерті.
When you're not normal, it makes me feel like you're telling me that I'm not normal, which makes me distrust all of you and want you to be dead. So, just be better at being normal.
Тож будьте кращими і будьте нормальними.
Anyone who dares insult me or my country shall feel my fury.
Будь-хто, хто наважиться образити мене чи мою країну, відчує мій гнів.
Madam,
Мадам, якщо ви дійсно пропонуєте вторгнення...
No one is proposing an invasion, no one.
Ніхто не хоче ніякого вторгнення. Ніхто. Назвімо це проявом миру та любові.
Call it an expression of peace and love.
Як щось таке веселе, блискавичне.
Something like that. Something fun. Snappy.
Так? Чудово.
Режим.